Лобода зараз в Києві, і Світлана показала, як відвідала виставу «Шафа» за участю балету «Фрідом» і як за кулісами шукає їжу. А також в мережу потрапили рідкісні кадри, де співачка спілкується з донечкою. Ну і ще виконавиця продемонструвала гру на барабанах і показала, який відвідала заклад після вистави. Дивіться це відео до кінця.
Мы пришли на спектакль балету Freedom, нашим родным ребятам.
Ой, Катерина, ти вирішила нас познімати трошки?
Розказую, розповідаю, що ми прийшли до наших хлопців та дівчат на виставу, яка на...
Так. Наш... Так, так, так. Так, треба спішити, тому що вже третій дзвінок.
Так, ми вже йдемо.
Це кайф, люди, це кайф.
Шоу просто неймовірне. Я вже п'ятий раз. Свята, як тобі шоу?
Зачекай, я зараз все розповім, коли, коли закінчиться все.
Привіт!
Так, хочу показати закулісся.
Так.
Ми голодні були, тому трохи шукали поїсти, але нічого не знайшли. Але ми знаємо, що за кулісами є багато бутербродів, зараз ми трошки підкріпимось.
Зараз ми вам покажемо. Бачите? А, вже немає. А, є. О.
Вже немає. Так, сюди?
Так, була перерва, тепер ми.
Ой, такой, такой голый.
Котеночек.
Моя Куся нужно забрать срочно что-то. Ты что, не слышишь, мы забрали трубку, говорит, мы, мы забрали трубку. Так. Все, на добраніч, дякуємо. На добраніч, дякуємо. Було дуже смачно, але дуже багато їди. <laughs> Так багато, що я їду душу. <laughs> Все, дякую.